А ви вже чули про припинення допомоги від США? Це може вплинути просто ну на багато всього, і в тому числі на ринок праці. Зараз поясню. Історія моєї подруги, почув цими вихідними. Вона працює в організації, яка фінансується урядом США, фондом USAID, і він на 90 днів припиняє усю свою допомогу по всьому світу. Та не тільки в Україні, по всьому світу. І власне робота моєї подруги, ну тупо просто заморожена, знаєте, і зарплату сказали, що платити не можна, бо ну, типу, фонд повністю зупинився своє фінансування. І по проектах не ясно, що буде, що в майбутньому, коротше, і 90 днів повна невідомість. І ось що по ринку праці. Допомога є чи нема, <laughs> жити за що жить треба. І ось моя подруга і сотні, тисячі таких самих людей, які в такій самій ситуації, вже з класним кайфовим досвідом, піде на ринок праці шукати щось собі адекватне. В свою чергу це перевантажить ринок праці ще більше, хоча, знаєте, я іноді ловлю себе на думці, що типу, ну куди ще більше, але ні, виявляється, що таке можна. Я дуже сподіваюся, що я все накручую і нічого такого не буде, але ну, то, що в моєї подруги зараз немає роботи, це факт. То, що їй треба гроші, це теж факт. Тому я просто тримаю кулачки і дуже сподіваюся, що воно якось само врегулюється з якимись найменшими негативними наслідками для нас. Та й таке, друзі, як то кажуть, пу-пу-пу. Тут, до речі, розказуємо про пошук роботи, тому обов'язково підписуйся.